Перший день літа видався, як завжди, насиченим, адже сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, для малечі намагаються організувати якомога більше цікавих заходів, на яких можна не лише відпочити і розважитися, а й продемонструвати свої таланти. Вранці наша знімальна група побувала у селищі Благодатному. Тут свято розпочали традиційною ходою «Діти за мир». Із кульками в національних барвах і з усмішками під вигуки «Хай живуть діти» і «Ми за мир» дітвора пройшлася вулицями селища під музику.
Мені здається, мир – це мирна Україна, це коли діти щасливі, це коли батьки, тати наші удома.
А також у нас сьогодні на святі будуть батути. І, мабуть, що мені підказують, будуть грати у теніс. Так що ми запрошуємо усіх і талант.
Мир – це найголовніше в світі, тому що без миру не буде світу.
Дитяче містечко Міко буде працювати до завершення нашого свята.
Люди злі стануть.
Мир — це коли без сліз, що, ну, що небо чисте, щоб все було добре і щоб люди були всі щасливі.
Проведення часу. А хороший настрій вам подарує Маргарита Ткачук. Вітайте!
На центральній площі Благодатного стартували розваги. Діти виготовляли паперові літачки, органайзери для канцелярії і такі ось барвисті прикраси із солоного тіста.
Ми будемо проводити з дітьми майстер-класи. Фактично ми на своїх гуртках також з дітьми це робимо, але повністю весь процес. Вони і ліплять тісто самі, запікаємо в муфельній печі, а так як на це сьогодні немає часу, можливості, вони будуть розмальовувати ось такі сердечка, квіточки та метелики, фарбами вдівати е, ланцюжки, потім можуть лаком покрити, використовувати як кулончик або просто як прикрасу для інтер'єру свого будинку. Оксана Миколаївна буде займатися майстер-класом по виготовленню квітів для дерева щастя. Кожна дитина зможе вирізати, приклеїти і внести свою часточку в загальне щастя для дітей нашого селища і нашої планети.
Діти забавлялися, брали участь у конкурсах і майстер-класах, співали і танцювали. Та аби свято видалося радіснішим і солодшим, спонсор заходу, депутат міської ради Віктор Єрема, пригостив усіх присутніх дітлахів смачним морозивом. Продовжилося дитяче свято у Нововолинську. Розважальна програма «Дитячі усмішки сонцем зігріті» стартувала в міському парку культури і відпочинку.
Свої побажання та мрії малеча втілила у малюнках на асфальті на тему «Я малюю радість». У цьому конкурсі взяли участь більше ста нововолинських дітей. Багато охочих демонстрували свої вміння у конкурсі з дартсу. Чимало дітей прийшло на свято зі своїми домашніми улюбленцями. Традиційним стало проведення у місті регіонального фестиваль конкурсу народного, естрадно-сучасного та спортивного бального танцю, про учасників і переможців якого ми розповімо вам вже завтра. Завершилося святкування у парку культури і відпочинку святковим концертом «Хай сонцю і квітам усміхаються діти». Переможці конкурсів відзначені грамотами та призами, а усі учасники заходів отримали солодощі. Теплі слова побажань учасникам свята висловив перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. День, який ми, дорослі, традиційно присвячуємо дітям, завершився. Але не варто забувати, що маленькі сердечка потребують нашої любові, уваги, терпіння і підтримки щодня. Бо прочитана на ніч казка, обійми, поцілунки і теплі стосунки між батьками набагато важливіші, ніж обновки, смаколики і гаджети. І сьогоднішній день – це насамперед нагадування дорослим, що саме ми відповідальні за те, аби дитячі очі завжди світилися радістю, а з уст не сходили усмішки.